Є прикмети, що капусту має квасити лише чоловік і лише в чоловічий день – понеділок, вівторок або четвер. Але якщо вам дуже хочеться капусти, ви будете матимете хороший настрій, квасьте в будь-який день. Для цього потрібно півтори головки або дві головки капусти нарізати, нашинкувати дрібно, додати кілька морквин, посолити, три столові ложки приблизно солі, можна дві. Перем'яти добре руками. Додати морквинку, я ще люблю додати солодкий перчик болгарський, лавровий лист, душистий перчик і чорний перчик. Перекладуємо це в кастрюльку або в трьохлітрову скляну банку. Добре утрамбуємо, накриваємо марлечкою і залишаємо на три дні. Кожен день один або два рази двічі на день проколюємо дерев'яною паличкою. І через три дні ми смакуємо.
Ну, хрустяща, добра. Можна переставляти в холодильник. Смачна.
Підсипаємо в мисочку, поливаємо домашньою олією, я ще присипаю журавлиною. Смачного! Ставте лайк!